Вирізаєте приблизно орієнтовно на око, приміряєте. Обов'язково ви, коли вирізали перший, ви собі примірте його.
Працівниця офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» показує, як створюється окопна свічка. Нині до офісу прийшли студенти ВПУ номер 25 та небайдужі хмельничани, аби долучитись до виготовлення засобів обігріву для військових.
Це, можна сказати, найменше, що ми можемо зробити для наших військових, дивлячись на те, чого вони потребують. Але це варто робити насамперед, тому що це наші люди, це наші хлопці, ми їх чекаємо, ми віримо в них і мусимо їм хоч чимось допомогти, підтримати, зігріти.
У Маргарити Потійчук на фронті два хрещених батька, тож дівчина всіляко намагається допомагати війську.
Минулоріч ми на базі нашого навчального закладу також виготовляли окопні свічки, відправляли нашим воїнам на передову. Минулоріч ми працювали в техніці равлик. Цього року ми засвоюємо нову техніку окопних свічок. Він називається зірочка. Дається він доволі легко, на засвоєння також легко. Думаю, в нас все вийде.
Менш ніж за 2 години студенти та містяни виготовили сотню окопних свічок.
Цей спосіб, який ми виготовляємо, вони, звичайно, виходять вартісніші, бо дуже багато йде для того парафіну або воску, але вони набагато якісніші, вони краще горять, краще гріють. Відповідно, ми робимо саме в такий спосіб і, власне, не економимо ні на воскові, ні на парафінові. Заливаємо ми на нашому центрі управління відходами. Це працівники центру цим займаються.
Виготовляють окопні свічки в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» один раз в тиждень. Упродовж минулої зими відправили на передову більше 8 тисяч штук.
Це завдяки тому, що люди наші настільки активні були, вони і приносили вторсировину, і приходили саме їх виготовляти, тому от саме завдяки такій співпраці, тобто ми це все якби організовували з нашого боку, а вже люди – це саме ті, хто були таким рушієм і долучалися до виготовлення, і далі ми вже передавали на різні напрями абсолютно.
В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» закликають небайдужих містян долучатись до виготовлення окопних свічок або ж приносити необхідні матеріали для їх створення. Картон, бляшанки та парафін збирають у центрах управління відходами та безпосередньо в приміщенні офісу. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.